В січні місяці це сама доброта, це сама ем, милота, це робити те, що я хочу, це от робити щось таке потаємне. От це схоже, як коли йде дощ, а ви закутані, так як ви любите. Не всі люблять. Я люблю гуляти в дощ. І ось от сидіти з книжкою або ще щось. Так, ну одразу починається. У нас іде, мабуть, трансформаційний період, тому що тут іде да, особа встала над, встала над, над чим ми подивимося, тому що тут у вас трохи трансформується поняття про гроші, про фінанси у світі, в якій от я сама і буду творити. Я хочу бути, це скоріше, знаєте, як карта мага. Я хочу творити свою реальність, я визначаю, що є справедливим, я вирішую те, що цікавить мене, я слухаю свою інтуїцію, я чітко тримаю баланс. Така асана цікава для близнюків. І от, крім того, що от стільки лірики, я можу сказати, що, от, наприклад, на роботі. На роботі є певний такий варіант, коли вас починає не задовольняти, і ви говорите, коротше, якщо от будуть от такі манси, я просто покидаю роботу. І мене це не задовольняє. Якщо будуть проблеми по здоров'ю, то, будь ласка, починайте, починайте шукати з малого, але все одно ж приглядайтеся до свого здоров'я, тому що вас чекають грандіозні плани, і вам варто бути впевненими, просто впевненими в тому, що все гаразд.